Всім привіт! Значить, знову завітав до нас Renault Master три, дві тисячі шістнадцятий рік. І що він до нас приїхав? Власне, отут стоять на стойки. Отак виглядає стойка. Стойки по фірмі Dayco. Може, комусь треба її номер. Ось такий от номер вона має. Ну і в сьогоднішньому дні будемо замінювати на цьому великому бусі. Длінна база. Ну, в загальному тут багато роботи буду по ньому робити, ну не знаю, що, де що покажу. Зняли колесо, піддомкратили, підложили е- забезпечення, щоб не впало на нас. Ну і, собственно говоря, так виглядає у нас стоечка. Тут вона, тут вона тільки ржава вся. Власник хоче міняти, каже, що не може пройти нормально техосмотр, кажуть, що вона в нього просто вже не тримає. Добре, будемо міняти і все зараз покажемо.
Papa nai papa. Papa.
Далі треба було б вийняти цю стойку стабілізатора, але ми не можемо витягнути її, так як сам стабілізатор пре її доверху. Що треба зробити для цього? Для цього треба підкласти донкратик під рычажок і підняти його, так? Піднімаємо прямо в прямому ефірі. Трошки я, звісно, телефоном шатаю. Но... Ой, і все, виймаємо. І тепер можемо спустити. Все, тепер виймаємо ці болти. Ці болти виймаємо теж. Беремо молоточок. Молоточок у нас є. Один є. І другий, якщо у нас вийде, то все у нас захоче зараз втікти. Переміщаємося наверх. Може, це треба було зробити і раніше. Ну, во всякому случаї, я роблю це вже зараз. Так, чистим. Ну і питаємося розкрутити її. Якщо не вийде розкрутити, бо таке може бути, що воно буде крутитися вместе з стойкою, то стойку заведемо в зацеплення. Ну, але побачимо.
Гаєчка у нас відкручена з величезними усиліями, але в нас вона не падає. Виймаємо таку чашечку і вона не падає. А що не падає? То, що я зловив її, звісно ж, на отверточку. І зараз я покажу, як це я її достану. Ось так от виглядає стоечка. Якщо брати так, як вона стоїть на автомобілі, то це ось так. Ось так вона виглядає. Получається, в ту сторону заходить е, один виток, так, закінчується, а верхній закінчується ось тут. Так. І вся ця опора, от ми бачимо, що вона отак повинна крутитися в нас. Крутиться, але трохи туговато, але може то, що пружина жме. Ну що, деякі кажуть, що вроді би не треба зжимати пружину, чесно, не знаю. Я зараз спробую трошки відкрутити, але до кінця не буду, щоб не вистрілило. Може і не треба в самом ділі. Якщо треба, то поставлю стяжки. Дивіться. Ось так, значить, гаєчку ми зняли. Тепер знімаємо. Ну, в даному случаї знялась опора разом з підшипником. Так, дивимося, щоб він нормально крутився. Крутиться легенько, не підклинює. Власник новий не привіз. Ну і цей не критичний. Ставимо його назад. Все крутиться. Отбойників у нас нових теж нема, так що оцей весь комплект. А, не тільки цей, ще ж оце. Оце теж у нас так пружинка. І, звісно ж, можемо чіпити назад цей. Деякі навіть автолюбителі кажуть, що без цієї штучки в них, без цього кожуха, в них там щось постійно клоцає і стукає. А як ставлять, то в них перестає стукати. Ну, не знаю, я, якщо чесно, не можу поняти, як таке може бути. Але ми її теж поставимо назад. І щоб і цей власник був задоволений, так? Ну, а цю стойку що? Цю стойку викидаємо, вона вже металолом. Так, вона назад і не піднімається. Ну, але йде назад тугенько, наче щоб. Ще там якісь остатки масла є, звісно. Сказати, щоб сильно легко то пішла, то теж не скажеш. Ну, але таке. Нова стоечка має такий вигляд, от бачимо, вона піднімається сама. Ну, що вам сказати, нов'йо є нов'йо. Збираємося точно так само назад. Ставимо пружину.
Ставимо її саме то саме місце. Так, тут, де вона мала стояти. Далі ставимо всі ці наші отбойники. Отбойники і тому проче. Ну, в общем, одною рукою незручно. Ну і якщо гарно здавити стяжками, я дотягнув тільки що ще більше, то можемо наживити її без проблем. І зараз що? Закручуємо. Якщо у вас немає гайковерта, то в помощь опять іде шестигранник, а там ключ на двадцять один, і закручуєте. Тримаєте сам амортизатор і закручуєте, а найкраще це майте гайковерт. Ну, на цьому і завершається якби, це відео. Значить, стойки замінені. І автомобіль працює. Ну, ще не виїхав, звісно, але вже скоро виїде. Всім до зустрічі.